Вітаю, друзі! Чергова посилочка. Щось тут таке прислали в чорному пакеті з-під сміття, який ми успішно викинемо і замотаємо в нормально. Так, що у нас тут приїхало? Тут головне не викинути дані клієнта, а все інше. О, це мені треба буде все одно. Так, відеорегістратор. Автомобілі GPS інформейшен. Ну і здорово, дура. Так, серйозний такий. Це вже стає цікаво. Це поворотниця чи зйомна? Кнопочка якась є десь. Ладно. <clears throat> Ну, не вмикається, це зрозуміло. Так, от то, що нема. А, ні, є. Хотів сказати, нема напряму коннектора. Є напряму коннектор мікро USB. Давайте спробуємо напряму. Подивимось, що він напряму скаже. Чпок. Так. Та вмикається. Вмикається і пише. Ну, скільки він споживає зараз? 76. Так, давай примикнись. <clears throat> Походу. А, ні, 0,84 він споживає. Так, добре. Давайте подивимось, може, проблема банальна ось тут. Ага, <laughs> тут же не мікро USB. Ну тоді хвилиночку, я візьму кабель. Так, продовжуємо. Тут міні-USB. Ну, та ж, тиць. Дивимось. Та засвітився він. А, ні. Засвітився і вирубився. О. Давайте не буду дергати, хай запуститься. По-моєму, він ребутиться. <clears throat> Угу. Ну, зараз пішов запис. Так, або ось тут, або ось тут. Ну, коротше, проблема, скоріше всього, ось тут. Угу. Контакти. Контактна група, типова проблема. Так, ну тут контакт надійний. А ось тут контакт під питанням. Значить, у нас є два варіанти рішення. Перший. Зараз підігну контакти і перевірю. Так, ну, давай. Підігнув.
Ну, мені щось здається, що ні, тому що там було все плюс-мінус терпимо. Це поворот, типа. А може ось тут? Ну, давайте. Угу. Розбираю. Ось цю частину буду розбирати. Так, ну що, розковиряв. Тут GPS у нас. Коннектор. Коннектор цілий. А ось тут, не знаю, камера, мабуть, не передасть. Зараз я візьму на мікроскоп, покажу вам. Тут є свій нюансик. Ось бачите, яка краса. Це у нас плюсовий. Коротше, відвалився провід, треба припаяти. Так, ну що, пропаяв. Щелк. Давайте подивимося. Поки все окей. Запустився. Воно. Не. Все одно перезавантажується. Ну, блін, що? Буду розбирати зараз тут. Я думаю, що тут та сама печаль. Так, ну що? Розібрав. Не подобалась пайка. Пропаяв. Давайте, щоб динамік не тіліпався, будемо ось так під'єднувати. Чпок. І. Ні, мабуть, ставимо спочатку кабель. Це не принципово. І тепер головне правильно ставити. Так, дивимось. Пішов запуск. Дергаємо, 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 дергаємо. І він дергнувся все одно. Так, окей, якщо не дергати взагалі. Що він там пише? Я не встигаю прочитати. Низька зарядка чи щось таке, по-моєму. А, низьке освітлення. Ну окей, а так. О. І що? І все одно виробився. Зараз нічого не писав. На рахунок освітлення. Робимо так.
Та що ж тобі з освітленістю матюкається? Бачите, який привередливий. Так, ну, теоретично зробив. Практично збираю назад і вже в корпусі перевіряю. Да, до речі, забув додати. Розбирається він. Викручується спочатку ось ця кришечка. Знімається, вона тримає тут корпус, а потім вже піднімається ця. Ну і збирається відповідно в зворотньому порядку. Раз. І тут треба спіймати два. Давайте зараз не буду повністю збирати. Під'єднуємо. Стьолк. Так, надійніше тримати принаймні. Так, освітлення. Освітлення залишаємо йому, щоб він не матюкався на нього і. Слухайте, це якийсь капздець. Де ж ти вирубаєшся? Не можу поки зрозуміти. Неісправна карта. Починається. Отак. Знімемо карту пам'яті. Без неї вімкнеться. Угу. Ну нема, нема, я знаю. Пофіг на карту зараз. Може, на карті пам'яті була проблема. <laughs> Може, вона щось підсаджувала ще. Ну, один контакт 100% там був проблемний. Так, ну теоретично все. Так, ну я у клієнта уточнював, даних на карті немає, тобто ж можна форматувати. Давайте ми форматнемо. Так, що у нас тут по меню? Меню. Давай. Так, поїхали. Так, радар. Нафіг мені радар. GPS. Ні, це відео. О, налаштування. Угу. Формат. Так, чим підтверджується? Окей, є. Так, окей. Ну, типа карта відформатована. Ну і давайте, щоб наверняка. Радар, відео і загальне. Скидання налаштувань. Зараз перезавантажимо. Твою ж мать, що ж тут таке решта, а? Це треба вимкнути. Бо так. Потім час, мені цікавий зараз звук. Прибрати нафіг.
Звуковий сигнал. О. Все, це жесть. <laughs> Так, ну що, вертаємось назад. Дивимось. Ну, вже наче все окей. Ще можна покрутити. Ще можна. Тут трошки ослабити треба. Ось так покрутити. Ну, все. Пацієнт живий. Зараз збираю і можна віддавати, вірніше відправляти. В принципі, все. А ну що ж там за освітленістю писав постійно? Ну, вже не пише. Ну, окей. Все, в принципі, наразі дякую всім за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні! І до зустрічі!